Уяви, початок дев'яностих. Ти молода людина, повна амбіцій і можливостей, а можливості та є. У тебе є зв'язки, які допомагають тобі піднятись, і ти заробляєш круглі суми не в гривнях, а зелених брудних бумажках. І разом із тим тебе починає пресувати держава. І щоб вирішити цю проблему, ти вирішуєш: зроблю як Пабло Ескобар. Спробую цю державу очолити. Зрештою, тобі вдається перевершити наркокороля, і ти стаєш прем'єр-міністром. Непоганий сюжет, правда? Та що тут уявляти? Це ж було вже. Всім привіт! Ви на каналі Аферисти, і сьогодні я вам розкажу, як намахати впливових людей, політиків, бандюків з дев'яностих, що на той час насправді було, в принципі, одним і тим самим. Цілу східноєвропейську країну і її народ, і при тому не тільки вийти сухими з води, а продовжувати свої тємки і стати прем'єр-міністром країни, на якій ти нажився. Ця історія про газову принцесу, вибачте, ні, краще так, газову королеву, богиню Юлію Тимошенко.
Богиня!
А перед тим, як ми перейдемо до байки про газову княгиню всієї Русі, хочемо подякувати вам за підтримку. Вона дає можливість розвиватись і нести просвіту про різноманітний аферистичний зброд до вас. Якщо ви хочете також долучитись до підтримки капіталіста, то у вас є прекрасна можливість ще й отримати чудовий скін на картку. Ну, давайте так, три скіни на картку. Все за підписку на Монобазу. Цілих три класнючих варіанти. Ну і звісно, на різних зручних платформах, таких як Patreon, BuyMeACoffee, Donatello чи спонсорство на самому Ютубі. Ми вам дякуємо від щирого серця і починаємо. Згідно засекречених архівів Вікіпедії, наша головна героїня народилася двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Дніпропетровську. Щось багатенько героїв нашого відео з Дніпра, тож, якщо хочете відос про аферистів з Дніпра, пишіть в коментарях. І тут, як у кращих сюжетах Тарантіно, з'являється перспективний, молодий чоловік на ім'я Олександр Тимошенко. Познайомилися вони з студентами, і невдовзі Юля вирішила, що її диплом буде не єдиним серйозним документом у житті, і в паспорті з'являється і штамп про шлюб. Батько її чоловіка був партійним функціонером в Дніпропетровську, і для молодої Юлії це стало виграшним білетом. В рівній країні пролетаріїв наявність родича в партії робила тебе рівнішим і надавала рівніші переваги над іншими. Тесть згодом неодноразово допомагав новоспеченій родині, і після закінчення університету Юля, як і належало совєтській випускниці, почала працювати за спеціальністю економістом у місцевому підприємстві «Дніпромаш». Але довго простоювати в кабінеті за купами звітів їй було нецікаво. Ну, і це логічно. І вона швидко почала шукати можливості для підйому. І в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих в Україні якраз ж починався цей бізнесовий хаос, де найкмітливіші могли заробити свій перший капітал. Разом із чоловіком і за підтримки тестя Юля взялася за підприємницькі проекти. І почали вони з продажу касет для відеопроката. Для тих, хто зараз знає тільки про Fortnite і скіни оттудова, от отак от воно виглядало.
І хоча відеопрокат не робив їх мультимільйонерами, він дав головне – досвід ведення власної справи і розуміння, що сам собі начальник – це вже краще, ніж червонопузий генсек колгоспа чи завода, в якому ти там рахуєш свинок, чи кількість болтів до трактора. Досвід, набутий продаючи касети, якимсь дивним чином акумулювався і трансформувався в торгівлю енергоносіями. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вона створила і очолила корпорацію, називається «Український бензин». І корпорація настільки стрімко набрала обороти, до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вона стала монополістом в Дніпропетровській області, а торгували на той час за бартерною схемою взамін на нафтопродукти. Корпорація отримувала сільськогосподарську продукцію за дешевою ціною, яку згодом везла в Росію, продавала там за ринковою ціною, і там же за дешевою ціною купляла газ, який знову продавала підприємствам в Україні, і таким чином коло замикалося. Ми, звичайно, всім підприємцям, які дивляться це відео, бажаємо от такої от акумуляції досвіду, щоб трансформуватись з оренди касет в продаж нафтопродуктами, але тобі не треба робити страшні схемки, щоб заробляти на нормальну фінансову подушку, бо для цього є курс «Фінансова грамотність українця від школи останнього капіталіста». Там за набагато менші гроші, ніж в універі, вам дадуть практичну освіту з того, як жити так, щоб в кінці кожного місяця на картці був плюс. Шість модулів, де ти під кураторством досвідчених фінансистів побудуєш свій особистий або сімейний бюджет і знатимеш, куди інвестувати. Ніяких чудес, ніяких швидко грошей. Прості знання для непростих людей, як ти. Старт двадцять п'ятого серпня, тому думай або не думай, бо ну це ж твої гроші, мені та що. Підприємство приносило доходи, але разом із тим з'являлися проблеми. У дев'яносто п'ятому році Юлію Батьківну було вперше заарештовано, тому що вона намагалася переказати за кордон двадцять шість тисяч доларів, хоча на той час ліміт складав п'ятсот доларів США. У липні того ж року в аеропорту Внуково в Москві в її ручній поклажі було виявлено вже сто тисяч доларів США. Це ніфіга собі скільки грошей на той час. І проти подружжя, звичайно, було відкрите кримінальне провадження за фактом того, що вони не поділились долею. Паралельно із тим корпорації перейменувалися на єдині енергетичні системи України. Приблизно в той час вона познайомилась із своїм черговим виграшним білетом Павлом Лазаренком. Він займав посаду прем'єр-міністра України, але починав теж у Дніпропетровську і працював за принципом п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто всі бізнеси, що були на його території, мали башлять половину прибутку. Або ж до них заходили мінти, сансанси чи просто молоді заряжені хлопці з бажанням нищити і убивати. І бізнес благополучно, дуже добровільно віджимався чи банально закривався. І цю схему він використав і на державному рівні. Він піджимав під себе буквально все. Особливо ж увагу він приділив сфері продажів енергоносіїв, і ключову роль в цьому мала відіграти наша Юлічка.
Юля! Юля!
Єдині енергетичні системи за підтримки Лазаренка стає монополістом з продажу газу в Україні, і від того вона отримує значні прибутки. Тимошенко уклала фіктивну угоду з компанією United Energy International, власницею якої була тітка газової принцеси. Ця компанія мала постачати російський природній газ замість «Газпрому». І за даними слідства США, на цю компанію було перераховано значні кошти. Мова йде про сотні мільйонів доларів. І потім ці кошти перераховували на її новостворену компанію, називається Somali Enterprises Limited. Згодом половину коштів отримував Лазаренко через декілька рахунків, зокрема через рахунок, який називався Карпо п'ятдесят три, що належав його помічнику Кіріченку. А цей рахунок відсилає до місця і року народження Лазаренка. В загальному сума переказів від Тимошенко на рахунки Лазаренка склала двісті мільйонів доларів США. І це те, що встановило слідство, а скільки насправді Тимошенко передала Лазаренку коштів, невідомо. А тепер уявіть, якщо мінімум двісті мільйонів доларів вона передала Лазаренку, то приблизно стільки ж вона мала й лишити собі. Попри це, на неї систематично чинився тиск від держави і інших зацікавлених. Щоб вирішити це питання, в січні дев'яносто сьомого року Тимошенко стала, не повірите, народним депутатом з народно-депутатською недоторканністю, і на час обрання вона була безпартійною, але дуже швидко примкнула до партії Лазаренка, називалась «Громада». Вже в осені вона стала заступником голови партії. З дев'яносто восьмого по двохтисячний роки Тимошенко стала головою бюджетного комітету Верховної Ради України. Для розуміння ситуації Тимошенко варто дещо збагнути. В той час в Лазаренка були великі політичні амбіції. Він кинув виклик, увага, Кучмі і готувався до протистояння з ним. Для цього він створив власну партію, в яку і вступила Тимошенко. Вже через два роки він фактично програє боротьбу і змушений покинути країну. Партія перестає існувати без свого локомотива, і з частиною колишніх однопартійців Юлія Тимошенко створює власну партію, нашу любиму «Батьківщину». Так почалась історія однієї з найгречконосніших партій України, популізм якої регулярно дає проржатися, а деколи реально задуматись, хто ж, бляха, за них голосує. У тому ж дев'яносто дев'ятому році вона стала віце-прем'єр-міністром з питань паливно-енергетичного комплексу в українському уряді, тоді ще прем'єра Віктора Ющенка. На цій посаді їй вдалося зробити низку важливих змін. Перш за все, вона ліквідувала систему бартерної торгівлі та створила єдину систему розрахунків за електроенергію. Виходить, звичайно, дивно, на чому заробила, то і ліквідувала, але такий був час, треба було від цього діла відходити. Ці та низка інших змін в енергетичній системі України зачепили інтереси оточення Кучми, і тому її знову почали переслідувати.
Проти газової принцеси відкрили низку кримінальних справ щодо її діяльності в єдиних енергосистемах України. Її арештували, але утримували всього місяць. Перед нею стояв важкий вибір. Вона могла піти з політики і жити спокійним, але багатим життям. Звичайно, був ризик того, що її переслідуватимуть, але самий гуманний суд світу можна було б купити. Варіант другий був більш непередбачуваним – це йти далі, йти до кінця в політику, ставати ще більше в опозицію до Кучми і, можливо, можливо, прийти до влади. Наша леді Ю вирішила, що їй мало грошей і влади, і тому вибрала друге. Власне, про це наша друга частина. Щоб зрозуміти, як вона стала прем'єром і до чого це призвело, треба коротенько згадати, що передувало цьому. Після низки переслідувань газова поки що принцеска і її партія перейшла до опозиції Кучми. В той час в опозицію пройшло ще кілька партій, зокрема партія молодого і перспективного Віктора Ющенка. Так вона натрапила на ще один виграшний білет – молодий і перспективний банкір і прем'єр-міністр. Вони об'єднали сили і на вибори йшли єдиною опозицією, а далі ви знаєте. Вибори, фальсифікації, помаранчева революція. Революція перемогла. А це значить, що? Правильно, час ділити портфелі. І найбажанішим серед всіх цих портфелів, звичайно, було прем'єрський. Основними претендентами на пост прем'єр-міністра було всього дві людини. Леді Ю і поки що не сивочолий і не гетьман Петро Порошенко. Все ж таки у лютому прем'єром стала Юля, але ненадовго, всього на дев'ять місяців. Після тривалих скандалів Ющенко таки зняв її з посади. Почались нові вибори. За новою домовленістю помаранчевих сил, яка складалася з блоку Юлії Тимошенко, Батьківщини, Нашої України та соціалістів, представник партії, що набрав найбільше голосів, мав стати прем'єром. На виборах дві тисячі шостого року блок Юлії Тимошенко здобуває двадцять два відсотки, тобто цілих сто двадцять дев'ять мандатів. Прем'єром мала стати Юля. Проте оточення Ющенка вирішило поставити Порошенка. Почались переговори, вони там затягнулись на місяці, тири-пири, врешті-решт, наша Україна і блок Юлії Тимошенко домовились, що новим прем'єром таки має стати Юлія Тимошенко. Порошенко ж мала віддати пост спікера Верховної Ради. На це не погодились соціалісти з Морозом на чолі, який в теорії мав сам зайняти цю посаду. І соціалісти вийшли з коаліції і сформували її з регіоналами і комуністами, а з ким же ще. Мороз став спікером, а Янукович – прем'єр-міністром. Наша Україна прийняла такі умови і неофіційно теж була в коаліції. А партія Леді Ю в черговий раз перейшла в опозицію. Компроміс між Ющенком та Януковичем проіснував недовго. Тимошенко організувала акції протесту на Майдані і почала вимагати від президента розпуск парламенту. Ющенко на це погодився, і вже у дві тисячі сьомому році на чергових парламентських виборах блок Юльки здобув вже тридцять відсотків голосів.
Тимошенко вдруге стала прем'єр-міністром, в цей раз вже точно. Здавалося б, реально політичний тріумф для помаранчевої принцеси, потужний політичний гамбіт, але проблеми для Тимошенко тільки починалися. В момент, коли вона стала прем'єром, почалася світова економічна криза дві тисячі восьмого року. І Україна, яка на той час активно розвивалась за рахунок іноземних інвестицій, теж постраждала. Але наша доблісна леді Ю, побоюючись втрати рейтингу через економічну кризу, вирішила, якщо треба більше грошей, ну, як вчать, наприклад, в вищих школах економіки, треба їх просто напечатать і роздати всім. Ну просто соціалізм головного мозка. Власне, так і сталася одна із найбільших і найабсурдніших її афер. За гроші платників податків вона взяла і роздала всім по тисячі гривень тим самим платникам податків. Ми тут не будемо коментувати тисячу Зеленського. Ну, і, очевидно, почалась ще більша інфляція, і всього за півроку вона зросла на п'ятнадцять відсотків. Я не буду цей момент коментувати в зв'язку з тим, що нас прийде і жахне по голові Офіс президента. Я вважаю, що от этот текст треба було прибрати. Ну, типу, ми сидимо тут, поняли прикол, да? До тебе приходять і кажуть, податки сплатив? Молодець, красавчик, молодець, на двадцять гривень купи конфету. Ціни подорожчали, видиш? Ціни ростуть, значить економіка росте. А ти кажеш, криза, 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 іди нафіг, маєш двадцятку. Не менш відомим була газова угода з Руснею. Уряд Тимошенка усунув посередника в торгівлі газом між Україною і Московією. Сумнозвісна компанія «Росукренерго», яку контролював Фірташ. Хто не знає, погугліть, це просто трындець на палички. І росіяни почали вимагати повернення боргу компанії у розміру два з половиною мільярди доларів і погрожували тим, що не підпишуть газову угоду на постачання дві тисячі дев'ятого року. На підписання угоди не погодилась українська сторона, і правильно, Ющенко наказав керівнику «Нафтогазу України» не продовжувати переговори. За звітами, українського газу в сховищах вистачало для забезпечення потреб держави. Росіяни, в свою чергу, запропонували нову ціну на газ в чотириста п'ятдесят доларів. До прикладу, європейські країни в той час платили ледь не в два рази менше. Русаки в звичній для себе манері вирішили шантажувати українську сторону. На шантаж повелась ветеран політичних інтриг і протистоянь газова принцеса Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона в обхід волі Ющенка полетіла в Москву і підписала цю грьобану угоду, невигідну для України, згідно з якою ми мали платити двісті тридцять два долари за тисячу кубометрів. До того ж, якщо Україна не буде імпортувати п'ятдесят три мільйона кубометрів російського газу, то вона мала платити штрафи. Це та сама схема, яка відома під назвою «Бери або плати». І це стало одним із найбільших її помилок в кар'єрі. До кінця не зрозуміло, чи вона мала якусь вигоду від цієї угоди чи ні. Це питання лишається відкритим, але факт лишається фактом. Вона змогла обдурити Ющенка і підписати цю грьобану угоду.
Що було після, ви прекрасно знаєте. На виборах дві тисячі десятого року виграв Янукович. Регіонали прийшли до влади, і Юля благополучно загриміла в тюрму. А після Революції Гідності її звільнив от этот от молодой лицар. І вона повернулась до політики, де вона знову взялась за старий добрий популізм. Юлія Тимошенко – політик, який вміє перетворювати політику на емоційний серіал. Її головна зброя – це популізм. Це не просто набір гучних фраз, а добре спланована стратегія. Сказати саме те, що хоче почути цільова аудиторія, і подати це як єдино правильний вихід. Формули прості, як пост у соцмережах. Сильна емоція, просте рішення, яскрава обіцянка. Це працювало ще у дві тисячі восьмому році, коли світ катився у фінансову кризу. Тодішня прем'єрка Тимошенко заспокоювала країну заявами на кшталт «Грошей в бюджеті достатньо, криза нас не торкнеться». І хоча економісти вже тоді били на сполох, для пересічного глядача це звучало як тверда позиція лідера, а для політичного аналітика як класичний приклад заспокійливого популізму. У результаті економіка таки просіла, але ефект короткострокового заспокоєння електорату було досягнуто. У дві тисячі дев'ятнадцятому під час президентської кампанії Тимошенко знову витягла з арсеналу свою улюблену тему – тарифи. Раз за разом вона казала про зубожіння і про те, що влада обдирає простий народ. Вона обіцяла знизити ціну на газ удвічі, пояснивши це дуже просто. Власного газу вистачить на всі потреби країни. І знову жодної реалістичної економічної моделі під цю, під це твердження. Але для виборця з платіжкою на кілька тисяч гривень на руках, ну, ця фраза звучала просто як рятівне коло. Втім, популізм Тимошенко – це не лише мітингові обіцянки. Її поведінка у парламенті теж часто була елементом виборчої гри. Її партія неодноразово демонструвала популістичну позицію щодо важливих реформ, зокрема у питанні медичного канабісу. Господі Боже, це був трендець, а не ютубні реклами, якщо чесно, в той час, де вона послідовно виступала проти, називаючи це легалізацією наркоманії та не пропонуючи жодних реальних альтернатив. І причому вона сиділа і розповідала це за столом, ну, дуже схожим на стіл Тоні Монтани. Така риторика ігнорувала потреби пацієнтів і реальний стан речей з доступом до знеболення, натомість будувалася на страхах і маніпуляціях. Під час земельної реформи Тимошенко активно кричала, що всю українську землю розпродадуть, всі іноземці все розкуплять і буде тотальне зубожіння. Розпродадуть країну, вивезуть ешелони землі до Німеччини.
Пропало все.
Хоча жодних реальних розрахунків чи альтернативного плану не було запропоновано, а просто емоційна подача, що приватизація землі продасть всю країну. І що ви думаєте, це все розраховано на її консервативний електорат. І не менш показовою є її подвійна гра на темі антикорупції. Публічно декларувала підтримку НАБУ і САП, а в реальності фракція «Батьківщина» блокувала їхню незалежність або просувала правки, що зводили на нівець реформу. Згадайте, я вам нагадаю, що саме Тимошенко кричала Під час голосування за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять про те, що вона потрапила на світлий день українського парламентаризму.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало.
Юлічка намагалася одночасно сподобатися і патріотичним колам, і проросійському електорату. Заграючи з проросійським електоратом, вона також спекулювала на темі захисту суверенітета і захисту від внешнього управління. Ну, знову ж таки, продовження прямої цитати.
Колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем.
І було б півбіди, якби вона справді мала такі погляди і послідовно їх відстоювала. Але фактично її послідовність проявляється тільки в популізмі. І в цій стратегії популізму є ще одна важлива складова – конфлікти, бо саме вони допомагають Тимошенко лишатися у центрі уваги. Найгучніший з них – це розрив із Віктором Ющенком. Спочатку вони були головними символами помаранчевої революції, команди мічти, але вже за кілька місяців після її призначення прем'єром у дві тисячі п'ятому році почалися скандали. Ющенко звільнив Тимошенко, звинувативши її в деструктивній роботі.
Але ви зараз бачите якраз і в наявності кризу, тому що опозицію навіть слухати не хочуть.
І у відповідь вона не просто критикувала його політику, а й назвала його дії зрадою ідеалів Майдану. Кульмінація цього конфлікту сталася в дві тисячі дев'ятому році, коли після розпаду коаліції Ющенко пішов на перемовини з партією регіонів. Для Тимошенко це було червоним прапорцем. Вона відкрито заявила, що це змова з тими, проти кого стояв Майдан,
Я дуже чітко визначила одну, але важливу помилку. Ну, можливо, я не так сказала. Головна помилка в тому, що коли ми розібралися всередині дві тисячі п'ятого року, хто такий є Віктор Ющенко, і що він не має нічого спільного, навіть, навіть близько, з тими гаслами, що він на Майдані проголошував.
і звинуватила Ющенка у фактичній зраді виборців. У медіа ці слова розійшлися миттєво, а для її прихильників це стало підтвердженням, що Юля єдина, хто не продався. Можна згадати не тільки період Ющенка. Що за Порошенка, що за Зеленського. Вона спочатку намагалась примазатись, стверджувала, що погляди і мета спільна, торгувалась за посади, а в кінці кінців тупо йшла в опозицію і починала поливати гамном, розказуючи про зраду народу. І ці конфлікти теж були частиною її політичної тактики. Позиціонуючи себе як непримиренну опозиціонерку навіть до колишніх союзників, Тимошенко закріплювала за собою образ останнього захисника народу проти будь-якої влади, яка, на її думку, відходить від обіцянок. Уся ця стратегія працює за простою схемою.
Сильна обіцянка сьогодні, голосування, яке підкріплює емоційний ефект, і конфлікт, що тримає її у новинному циклі. Чи виконуються обіцянки – другорядне питання? Майже ніколи. Головне – зберігати впізнаваність, підтримку електорату і статус політика, який завжди з народом. Саме тому Юлія Тимошенко тримається в українській політиці вже понад два десятиліття. Більше того, згадки про Юлію Тимошенко в українській політиці досі знаходять археологи, які розкопують залишки динозаврів. Вона вміє підхоплювати тренди, адаптувати позиції під суспільні настрої, використовувати навіть політичні поразки для власного піару. А популізм для неї не випадковий інструмент, а стиль життя в політиці. Обіцяти сьогодні, отримати голоси завтра, а думати про виконання – ніколи. І поки ця формула працює, вона завжди знайде спосіб залишатися у грі. Якщо узагальнювати весь-весь-весь цей відос, то все доросле життя, починаючи з кінця вісімдесятих, вона займалася тільки тємками і кидаловом на різних рівнях. У цьому їй допомагало декілька речей, а саме, потрібні люди раз, потрібний час два. Це тесть, це Лазаренко, це Ющенко, частково Зеленський. Всі вони дозволили їй піднятися і сформувати свій політичний образ і мати свій ядерний електорат, який дозволяє їй вже більш ніж двадцять років розповідати про розпродаж країни, якщо, не дай Бог, приватизація землі відкриється, і про наркоманів, якщо канабіс легалізують. І далі важливою складовою її зростання було кидати цих потрібних людей в потрібний час. Буквально з кожним з вище згаданих людей у неї відбувався конфлікт, і вона обертала їх на своїх опонентів і получала політичні дивіденди або просто уникала відповідальності за співпрацю з ними. І найважливіший аспект – це популізм і маніпулятивність. Різноманітні ситуації вона могла обернути на свою користь. Довгий час вона отримувала народну любов, а коли вона вщухла, то змогла отримати ядерний електорат, який довго і методично голосує за неї і, походу, ще раз проголосує на найближчих виборах, звичайно, якщо вони будуть. Коротше, на цьому все. Пишіть в коментарях, чи завалялись у вас там зошит і щоденник з тігрюлькою, або де вона на мопеді катається. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і не буде у вас порчі і скандалів з електоратом Юлі. Краще... Все, окей, це все, це, це вже кінець.